Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик та хоче, щоб ви йому допомогли намалювати травичку. Давайте допоможемо.
Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Давайте послухаємо про нього віршик. Зайчик вухатий по стежці стрибав. Зайчик вухатий травичку шукав. Як ви гадаєте, навіщо зайчику травичка? Травичку зайчик дуже любить їсти. Зайчик дуже просить допомогти йому намалювати травичку. Для малювання нам потрібен аркуш паперу з зайчиком, пензлик та фарба зеленого кольору. Пензликом набираємо зелену фарбу та будемо малювати прямі зелені лінії. Це буде травичка. Якого кольору у нас травичка? Так, зеленого. А тепер і ви, малята, намалюйте для зайчика травичку. До побачення!